З точки зору людини безнадійний, безнадійно хвора своєю біснуватістю людина. І жодна людина, жоден лікар не може допомогти, не може зцілити цю людину. Але навіть і в такому разі нам треба пам'ятати оцей досвід. Ось щойно він був біснуватим. І ось він сидить біля ніг Ісусових, вбраний в чистий одяг, смиренний, тихий, сповнений вдячності і любові. Нам треба пам'ятати, що людська позиція – це одне. Погляд Бога на людину – це дещо інше. Людина може засудити і вважати когось безнадійно пропалим. Все, назавжди і назовсім. Для Бога безнадійно загиблих, мабуть, немає. Бо Він знає, що Він вклав образ Божий в кожну людину. З власної вини чи через обставини людина може втрачати той образ Божий. Через свої гріхи і помилки або через обставини може бути обтяженою якоюсь темною, брудною, злою силою. Але для Бога безнадійних немає. Він може врятувати того, кого ми з вами вважаємо безнадійним. І тому треба вчитись чекати. Треба вчитись терпіти те, що відбувається, з надією, що ця біснуватість минеться. І це дуже важливий досвід, який нам являє ця подія євангельська. З іншого боку, нам треба пам'ятати про небезпеку знов і знов опинитися таким самим гадаринським біснуватим.
Раптом надходить якась сила і робить з тобою щось таке, чого ти не осягнеш розумом, чому не можеш протиставити власних сил, власної волі. І ти в становищі того ж самого біснуватого. Біда може прийти до кожної людини. І нам треба було б безумовно щось робити для того, щоб застерегтися від того. Ну, зробити так, щоб це було, ну, хоча б не дуже ймовірним, щоб цього не сталося. Нам треба пам'ятати, що якщо Гадаринського біснуватого обтяжили біси кількістю в легіон, це за декотрими підрахунками 10 тисяч. Така сила протистоїть нам. Така сила може напасти на кожного. Ми з вами учасники духовної боротьби. І ухилитися від цього неможливо. Можна про це знати чи не знати. Можна намагатися це відсунути в бік і думки собі не дозволяти про це. Але це та реальність, з якою ми маємо справу. І свідомі церковні люди добре мають розуміти, що ми учасники духовної боротьби сил темряви і світла, добра і зла, чистоти і нечисті, правди і лжи. І ця боротьба триватиме, поки стоїть світ. І якщо ти обираєш добро, це не забезпечить тебе від нападів темних сил. Навпаки, може зробити тебе здобиччю, мішенню якраз для тих темних і злих сил. І вони будуть переслідувати саме тому, що ти обираєш добро. За те, що ти обираєш добро, немає нагороди. Крім того, що ти обрав добро, в тому сама нагорода і є. А темні сили біснуватимуться навколо тебе. І напади можуть бути. І нам треба протистояти цьому любов'ю, правдою, молитвою, відданістю Богу, вірністю тому, що ми обрали. Незалежно від того, чи є на нас напади, чи немає. Ми маємо зберігати цю вірність. І в тому, що ми її зберегли, теж буде наша нагорода. І більшої нагороди нам не треба. І в тому, що ми будемо чіплятися за Бога, триматися за Нього. В тому наше завдання, наші можливості, поки ти тримаєшся Бога. В тебе є можливість позбутися темних і нечистих обтяжень.